Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Війна розбила наші серця на мільярди червоних частинок.
А найзгорьованіші частинки долетіли до самого Бога, щоб розказати йому правду про біль, сум і віру українців у Божу справедливість.
І повелів Бог усім частинкам знову збиратися у гарячі людські серця.
А з нових сердець викладати червоні калинові грона.
Сказав Бог, хай стануть ці грона символом вашої віри, бо ви усі разом великий народ.
У серці кожного українця проростають зерна калини.
А в калинових ягодах б'ється маленька частинка українського серця.
Тож хай з'єднаються у нашій пісні калинові грона, незгасна віра у невмирущість української долі.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не журися, червона калино, ще прийде весна, потерпи ще, рідна Україно, скінчиться війна. І ми в лузі червону калину підіймемо, і віночки калинові дітям Гей, гей, сміски сплетемо.
Усміхнися, червона калино.
Усміхнімось, українці! Усміхнися, червона калино, маєш білий світ. Не здавайся, рідна Україно, за тобою світ. Ми з ним разом червону калину підіймемо, пісню слави рідній Україні, гей, гей, заспіваємо.
Як повіє переможний вітер
зі східних фронтів, та й прославить по всім білім світі наших вояків. Короваї червону калину підіймемо, світу радість через пісню нашу, гей, гей, скрізь рознесемо. Ой, у лузі червона калина розкраснілася, наша мирна, мирна Україна звеселилася. Ми на прапор червону калину підіймемо і в держави урочисто разом, гей, гей, заспіваємо. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм
Ждемо перемоги! Віримо в Збройні Сили України!